У мене противогаз був. Він в мене лежить постійно на готові і зараз. Ну, тож я приступив до тушіння. Проходив тут мимо один такий чоловік, кинувся допомагати. Дивлюся, йому противогаз не треба. Коротше говоря, ми там тушили, тушили, потім відкрили вікно сюди в коридор на лестничній площадці, щоб хапанути трохи повітря. І що мені запомнилось, він відкриває вікно, не встиг пару вдохів зробити, каже, у тебе закурити немає, давай покуримо.
Юрій Смирнов згадує події 2022 року, коли під час російської окупації Тростянця самотужки намагався загасити пожежу у п'ятиповерхівці, що навпроти залізничного вокзалу. Там на площі стояла російська техніка. П'ятиповерхівка із мирними мешканцями стала однією з цілей російських військ.
Я вже на п'ятому поверсі майже затушив усе. Потім дивлюся, воно ж такий вітер якраз був, вони вибрали чи спеціально таку погоду, чи що, що воно розносило це все по балконам. І дивлюся, вже в другому місці горить. Тут пеньок лежав. Така температура була, що він аж загорівся. То мені приходилося сюди відкидати усе потроху, щоб хоча б перший етаж не загорівся. Та мешканці, що вони стояли, а этот же ж пожежну ж не пускали.
Тоді в помешканнях людей зайнялася пожежа. Зрештою, будинок повністю вигорів. Після деокупації Тростянця чоловік розповів про ті події Суспільному.
Вискакую, дивлюсь, вже п'ятий етаж горить. Там тріщить все. Добре, що ми наготовили відра на кожному етажі з водою. Стояли по два відра. Бігав, коротше говоря, десь з 10 часов до півтретього з відрами. У нас тут рядом водойомчик є.
Зараз стіни будинку пофарбовані у помаранчево-чорний, із новими балконними блоками та склопакетами. Багатоповерхівку, у якій до повномасштабного вторгнення жили щонайменше 120 людей, відновлюють після розстрілу російськими військами під час окупації міста. Нині Юрій Смирнов – єдиний мешканець будинку. Всі 3 роки, говорить чоловік, він продовжував жити тут, у власній квартирі на першому поверсі.
Я там зробив ремонт сам своїми силами. І можна мешкати. Газ тільки в мене є. Я тут майже як олігарх, власник 60-квартирного будинку, сам мешкаю. Ніхто більше не живе. Поки що.
Оселя іншого мешканця будинку Олексія Бали згоріла. Тепер чоловік разом із матір'ю винаймає житло. До будинку навідується за вцілілими речами, які зберігає поруч в гаражі.
Та це мамка собі раз під пива бутилки.
То вон передівачка.
В квартирі Олексія самі стіни. Нині вона має такий вигляд.
Це кладова, це санузел, купатися. Он. Я з вами перший раз тільки заходжу. До цього я заходив, а зараз поки ні. Де ви стоїте, шкаф був, вход. А коротше, це диван. Ну, це зала, як сказати. А тут я спав у самому куточку.
Живе Олексій на п'ятому поверсі. Саме звідти почалася пожежа, коли російська техніка поцілила у будинок, згадує чоловік.
Уже все, що було, то вже позаді. Я надіюсь на лучше, надіюсь, що воно все настроїться. Тут саме головне, щоб, як кажуть, воно утихомирилось чи успокоїлось там на переговорах.
Олексій додає, чекає на той день, коли у відремонтовану квартиру можна буде заселитися.
Я мешкав тут з мамою. Я не женатий, я ще холостий. 38 років. <clears throat> Ще поки. Я ж теж не можу ніде ні привезти сюди половинку, тому що в чужу хату.
Будинок ремонтували за державні кошти. Витратили на це понад 37,5 мільйонів гривень, говорить заступник міського голови Максим Синявін. За його словами, капітальний ремонт будинку завершився восени 2024-го. Роботи по внутрішньому оздобленню не передбачались в проєкті. Планувалося, що кожен власник отримає сертифікат єВідновлення і робитиме ремонт власними силами.
На початку цього року об'єкт відвідував заступник агентства відновлення Бойко Микола Миколайович, і він запропонував, щоб ці роботи також були профінансовані через агентство і службу відновлення. Зараз це питання вирішується все-таки, яким шляхом буде йти відновлення внутрішніх приміщень.
Немає поки і системи опалення. Її планують встановити за донорські 250 тисяч євро. Це кошти Міжнародного фонду «Грінпіс».
Тисяч євро. Будуть зроблені теплові насоси, буде встановлена сонячна станція невелика на покрівлі і забезпечить ця система повністю будинок гарячим водопостачанням і опаленням в зимовий період. Котельня буде в підвалі цього будинку, і на цій території цього майданчику, де зараз ви бачите, будуть геотермальні теплові насоси. Це, ну, наскільки нам відомо, перший такий досвід в Україні.
Завершити відновлення планують впродовж літа, говорить Максим Синявін. Строки заселення людей залежатимуть від того, за якою програмою відновлюватимуть приміщення всередині. Діана Крахматова, Вікторія Гладченко та Андрій Крамченков. Суспільне новини Сумщина.